Усім привіт! У цьому відео я хочу з ось такого звичайного світильника зробити аварійний, який буде працювати від акумулятора. Для цього мені буде потрібен ось такий акумулятор, який було вийнято з електронної сигарети, світлодіодна матриця, яка буде світити і буде нашим джерелом світла. Ось така Type-C платка, яка буде заряджати наш акумулятор. Також буду використовувати ось таку кнопку, яка буде вмикати-вимикати нашу матрицю. Також візьму ось такі резистори на три і дев'ять Ом. Я їх завжди використовую, вони мені дуже подобаються. І так, давайте почнемо. Так як в цей світильник вже не будуть вкручуватись лампочки, я планую відкрутити ось цей патрон. Беру хрестову викрутку і відкручую. Все. У нас залишився сам корпус нашого світильника. Ми спаяли плату зарядки акумуляторів з акумулятором. B плюс спаяний з плюсом акумулятора. Ось так. B мінус з мінусом акумулятора. Ось таким чином. І так продовжуємо. Я спаяв вже майже всю схему. Дивіться. З B плюса і B мінуса йде на акумулятор. З плюса out йде дріт, який буде підключатись на кнопку. З мінуса out Іде дріт, який підключається на мінус матриці, а з плюса матриці виходить дріт через резистор, теж буде підключатись до кнопки. Кнопку я поки що не підключав, але зараз ми будемо працювати з світильником. Висверлимо отвір під кнопку і продовжуємо підключення нашої схеми. Це відкладаємо в сторону, беремо світильник. Я вже, в принципі, зробив отвір під плату зарядки. Ось таким чином вона буде вставлятись. Ось так. І планую десь в ось цьому місці поставити кнопочку. Зараз візьму шуруповерт, ступінчате сверло, висверлю тут отвір і поставлю кнопку, ось тут виведу дроти і будемо їх з'єднувати. Не будемо втрачати час, пішов за шуруповертом і зараз повернусь. Я повернувся, беру шуруповерт, ступінчате сверло, беру наш світильник і починаю робити отвір. Так, висверлив отвір. Тепер беру ось ці два проводки, які залишились, і ось цю щілиночку ми їх просовуємо. І ось цей зроблений нами отвір. Це. Так, тепер я припаюю кнопку і ми продовжуємо. Наша схема зібрана. Припаяв я кнопку. І так, вставляємо цю кнопку в цей отвір. Так, це натягуємо, вставляємо.
Так, кнопка встала. А, давайте ж перевіримо. Вмикаємо. І бачимо, що матриця світить. Чудово. Я намалював ось таку схему, і давайте з вами розбиратись, як вона підключається. З акумулятора беру мінус і підключаю на вхідний мінусовий контакт плати для зарядки акумуляторів. Далі з плати для зарядки акумуляторів виходить мінус і підключається на мінусовий контакт матриці. Потім з акумулятора беремо плюс і підключаємо на вхідний контакт плюсовий плати для зарядки. Вихідний плюсовий контакт ми підключаємо на кнопку. Ось. Виходимо з кнопки і припаємо наш провід з виводом резистора. З резистора виходимо і підключаємо на плюс матриці. Заізолюю я виводи резистора зараз, бо забув надіти термоусадку. Так, так, є. Наш термопістолет вже нагрівся. Тепер що ми робимо? Приклеїмо ось сюди нашу матрицю. Так, клеїмо. Так, все, матриця пристала. Тепер давайте приклеїмо нашу плату для зарядки. Ось сюди наносимо клей і приклеїмо. Так. Тепер давайте по бокам зафіксуємо, щоб наша плата нікуди не ділась. Ось так. Так, плату приклеїли, матрицю приклеїли. Тепер давайте приклеїмо наш акумулятор. Десь отут я його планую приклеїти. Наносимо клей.
І клеїмо. Так, є. Тепер оце, оці всі проводочки давайте ми відведемо трошки в сторону. Давайте зафіксуємо резистор, щоб він нам не заважав. Ось таким чином. Раз. Хай трошки схватиться. І два. Так, тепер ось ці проводочки давайте скрутимо ізострічкою, щоб зафіксувати. І приклеїмо десь теж в цій області. Вносимо клей і приклеїмо. Так, чудово. Зафіксуємо і тут ці провідочки. І якось так у нас вийшло. Тепер закриваємо наш світильник ось таким плафончиком і вмикаємо. І якось так він світить. Вимикаємо, перевертаємо світильник. І я планую розмістити ось тут два магніти. Зараз я вам все покажу. Друзі, я вибачаюсь, вимкнув камеру і не побачив, що вона не знімає. Я приклеїв два магнітики неодимові. І зараз я покажу, для чого вони потрібні. Це, друзі, це ось така металева дверка. І ось в руцях у мене світильник. Давайте так перевернемо. І цей світильник я отак хоп. І до цієї дверки примагнитив. Тепер вмикаю.
І ось так у нас виходить. Вимикаю світильник і давайте перевіримо, як же він заряджається. Так, поклав я переноску, вставляю в неї блочок, беру роз'єм Type-C і підключаю його в нашу плату для зарядки. Підключив. І бачимо, що спочатку світлодіод світив червоним, а потім змінився на синій. Це говорить про те, що наш акумулятор заряджений. Виймаю. Дякую, що подивились моє відео. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всього найкращого вам!